Давайте сьогодні зробимо котика. Беремо квадратний аркуш паперу жовтого кольору і згинаємо його навпіл. Традиційно вирівнюємо лівий і правий кути, щоб вийшло рівно. І згортаємо те, що вийшло, ще раз навпіл. Таким чином ми дізнаємося, де буде середина. Так, розгортаємо і стараємося загнути праву і ліву сторону злегка по діагоналі, як показано на відео, але щоб було симетрично. Ось і другу сторону. Це одна з найпростіших фігур і найлегше і найшвидше робиться. Готово. Загортаємо верхній кінчик донизу. Стараємося, щоб верхівка трикутника збігалася з серединою. І перевертаємо на інший бік. Тепер залишається домалювати очі, носик і вуса. Ось майже готово. Отака вийшла мордочка киці.